Ghost of Yotei, T G A та продажі останніх релізів. Ігрові новини за дві хвилини. З вас лайк, підписка і комент. Поїхали! Void Interactive повідомили, що тираж їх тактичного шутеру Ready or Not досяг тринадцяти мільйонів проданих копій. Видавець зазначив, що з моменту релізу гри на PlayStation та Xbox в липні цього року було продано три мільйони копій тільки на консолях. Mafia: The Old Country продалась тиражем понад один і два мільйона копій, перевершивши очікування видавця. За оцінкою аналітиків, найвищі продажі гри були на PlayStation. Вони у два рази більші, ніж на П К, та у шість разів більші, ніж на Xbox. З'явився розклад онлайн-презентацій Tokyo Game Show. Сама виставка пройде з двадцять п'ятого по двадцять восьме вересня. Розклад найцікавіших презентацій ви можете побачити на екрані. Що дивно, в розкладі відсутня презентація PlayStation, хоча раніше про їх участь було заявлено. З'явились нові подробиці по Ghost of Yotei. Світ за масштабом схожий на Ghost of Tsushima. Головна героїня Ацу не знає нічого про Джина Сакая та події Ghost of Tsushima. Обіцяють видовищні і криваві бос-файти. Розробники також прокачали бойову систему, як от, наприклад, під час сильних ударів зброя може вилетіти з рук і гравцю доведеться її підібрати. Щодо додаткових активностей, то в грі стане менше міні-ігор з бамбуком, але з'являться і інші. Ми не контролюємо вовка, якого бачили в трейлерах, але він завжди прийде на допомогу. Після фінальних титрів світ залишатиметься відкритим для дослідження. Хочете ще новин? Подивіться ось цей плейліст і повертайтесь завтра за новою порцією. W T G – твій ігровий трекер.